Оригінальне оформлення дачних ділянок і незвичайні рослини роблять їх красивіше і цікавіше, але крім них добре мати на ділянці своєрідний декор. Різні фігурки, ліхтарики, огорожі дачникам і садівникам подобається, коли поряд з іншими декоруючими елементами в саду стоїть млин. Купівля готового споруди обійдеться в копієчку, але декоративну млин можна виготовити своїми руками з наявних під рукою цегли, фанери або дощок. Як це зробити, ми розповімо. Оригінальна млин в саду своїми руками фото. Декоративний млин. Особливості конструкції і принципи роботи з млином. Ділянка здається красивіше і затишніше. Особливо добре спорудження буде виглядати в садах, якщо вони оформляються в староруському або європейському стилі. Зазвичай млин добре поєднується з лавками, тинами, возами. Буде просто чудово, якщо вона буде стояти на березі ставка. Такий дизайн буде виглядати особливо мальовничо. Крім декоруючої, млин часто виконує і практичну функцію. Так під нею ховають різні комунікації, і ділянка виглядає набагато привабливіше. Декоративна млин для саду своїми руками фото. Ще один варіант – з'єднати клумбу і млин воєдино. Оригінальна альтанка – теж хороший варіант використання млини. Дитячий будиночок також може стати одним з варіантів використання млини. Всі млини для саду робляться схоже, будь-яке таке спорудження складається з лопати, механізму, за рахунок якого вони обертаються, даху, каркаса, підстави, також важлива платформа, на яку встановлюється млин. У самому низу розташована платформа. Вона потрібна для того, щоб захистити споруду від вогкості і сльоти. Кращий матеріал для її створення – камінь. Іноді використовують бетон, але з ним млин буде вже виглядати не так красиво і загадково. Найширша частина млини – підстава, виконана з деревини. Оскільки воно стикається з травою і землею, важливо добре обробити її захисними складами, щоб запобігти гниттю. Основний елемент млина – каркас, який роблять з фанери, рейок, дощок, вагонки і т.п. Він видно здалеку і тому його із задоволенням прикрашають вікнами і балкончиками, що мають декоративне призначення. Конструкція закінчується дахом, зібраної з рейок або вагонки, але можливо зробити і пластиковий дах, особливо коли хочеться, щоб млин виглядала цікавіше, була округлої. Важливо правильно зробити механізм обертання, він являє собою довгу, що йде від підлоги вісь, прикріплену парою підшипників, крім того, додають вітрило, воно допомагає повертати лопаті у напрямку вітру. Дуже важливо правильно зробити лопаті, крила, які виготовляють з металу чи також як млин роблять дерев'яними, вони повинні бути однакового розміру і мати однакову вагу. Головна умова для хорошої роботи крил – збалансованість. Як зробити млин декоративну для саду своїми руками? Млини для саду і для дачі роблять різних розмірів із різних матеріалів. Як зробити декоративну млин для саду своїми руками?
Просто чотирикутну млин зібрати нескладно. Для складання шестикутної млини або вітряка потрібно більше часу і навичок. Важливо відразу визначитися з ділянкою, на якому вона буде стояти, не треба встановлювати її поблизу будинку або господарських будівель. А ось біля ставка або клумби вона добре впишеться в дизайн. Млини своїми руками для саду. Покрокові інструкції на виготовлення млина будуть потрібні витрати сил і часу. Для створення самого простого споруди необхідно мати дошки і дерев'яний брус, стане в нагоді фанера. Також потрібно підготувати інструменти: дриль, ножівку по дереву, цвяхи і молоток, якщо є шліфувальна машина, вона теж стане в нагоді, але можна обійтися і без неї. Декоративна млин своїми руками з дерева, покрокова інструкція. Перш ніж приступати до створення споруди, готують місце для нього, видаляють траву, вирівнюють майданчик, виробляють всі роботи, які будуть необхідні для повної готовності ділянки по установки млини для дачі, можливо, буде потрібно залити ділянку бетоном. Також треба розрахувати розміри млина, якщо вона робиться виключно для декорування, то буде досить 1,5-метрової висоти. Крок 1. Підстава. Фундамент для млина не обов'язковий, буде достатньо колод, кращий варіант використовувати бруси 5 на 5. Найбільш стійким короб у вигляді трапеції. Щоб його зробити, прикріплюють до опори за допомогою саморізів 4 колоди, щоб добре зафіксувати верх. Краю скріплюємо брусом горизонтально. Крок 2. Обшивка її роблять або з фанери, або з шліфованих дощок. Якщо є бажання зробити імітацію під колоди, використовують блокхаус. Для декорування роблять маленькі двері або віконця. Крок 3. Дах. Вона буває двосхилом або чотирьохскатною. Зробити перший варіант простіше, якщо млин велика і масивна, застосовують другу модель. Для створення даху береться брус, з якого роблять два торця і збиваються так, щоб в результаті вийшов трикутник. На стику ребер даху роблять коник, його набувають окремо або роблять самостійно. Для покриття використовують різний матеріал, але найбільш виграшно виглядає черепиця. Готова дах встановлюється на підставу і закріплюється за допомогою саморізів. Крок 4. Лопать. Для зістворення скріплюють хрест-навхрест дві рейки однакової довжини, разом з'єднання просвердлюють поглиблення під шпильку, рейку фіксують на кожен край, а потім по центру гайкою. Млин декоративна для саду з фанери, шестикутна своїми руками, інструкції та креслення. Всі основні деталі млини роблять з товстої фанери. Робота починається з основної частини – каркаса, оскільки конструкція відрізняється складністю, дуже важливо строго дотримуватися креслень.
Декоративна млин креслення з розмірами. Виготовлення каркаса. Робимо розмітки на аркушах фанери за кресленнями і шаблонами. На листах повинні бути трапеції, які витягнуті вгору. Випилюємо кожну трапецію за допомогою лобзика. Бічні торці спилюємо для з'єднання з іншими елементами. Кут спила 45 градусів. З'єднуємо всі деталі за схемою внизу і з'єднуємо їх скотчем. Пропили повинні бути спрямовані донизу. Перевертаємо конструкцію і розподіляємо клей по пропилах. Складаємо з деталей шестикутник і скріплюємо їх скотчем на деякий час. Після висихання прибираємо зайвий клей і відклеюємо скотч, каркас готовий. 2. Виготовлення даху. Ґрунтуючись на кресленнях, випилюємо дах, її розміри повинні збігатися з вузькою частиною каркаса. Вкручуємо шуруп не до кінця, який буде потрібен при монтажі. Наверх каркаса наносимо клей, перевертаємо і, користуючись шурупом як ручкою, кріпимо дах. Кладемо зверху вантаж і чекаємо до повного висихання. Виготовлення бази її робимо, виходячи з розмірів нижньої частини каркаса. Виготовляємо дві шестикутних деталі. На одній повинна бути мітка під шуруп, в центрі іншої. Отвір по перетину бруса, який буде використаний для створення бази, випилюємо стінки бази, які повинні відповідати за розміром гранях виготовлених раніше шестикутників. Для цього встановлюємо деталі на одну з шести граней. Три стінки відразу кріпимо до основи клеєм. Після висихання клею кріпимо три залишилися стінки, вставляємо брус. Скріплення бази і каркаса. Верх бази і низ каркаси змащуємо клеєм і скріплюємо. Після висихання обробляємо готову частину млина шліфувальною машинкою. Виготовлення основи. Він буде складатися з трьох основних деталей – великої прямої призми, малої прямої призми та середньої усіченої призми. Для виготовлення потрібно брус. Для початку готуємо кріплення для бруса. Дошку її кріпимо на нижній частині підстави і коробку порожню всередині, яка відповідає перетину бруса. Потім робимо велику нижню призму, випилюємо стінки і кріпимо дошку з коробочкою, використовуючи клей і скотч. Після робимо піраміду підстави за тим же принципом, що і каркас, але тільки її розміри будуть іншими. Це буде середня усічена призма. Випилюємо і збираємо малу пряму призму. Нехай на її верхній частині будуть невеликі пази, до яких пізніше буде кріпитися оглядовий майданчик. Всі деталі підстави з'єднуємо і склеюємо, на них кладемо вантаж, щоб з'єднання було більш міцним. Виготовлення оглядового майданчика. Для її виготовлення потрібно брус і рейка. Для початку випилюємо бруски.
Ставимо на них мітки для шурупів і свердлимо отвори. Готуємо шаблон для рейок, з яких будемо робити півшестигранник. Важливо, щоб рейки не зміщувалися, тому для їх скріплення також можна використовувати клей. Кути скріплюємо підпорами, робимо перила для цього, перевертаємо готовий підлогу і кріпимо до підпорах підстави для перил. Пол знову перевертаємо і прикріплюємо клеєм самі перила, що складаються з рейок. Для цієї мети знадобляться затискачі з пластика або струбцини. З'єднання підставу, каркаса і майданчика. Перевертаємо каркас догори дном і перевертаємо майданчик. Кріпимо донизу каркаса за допомогою шурупів, потім приклеюємо спорудження до основи. Виготовлення купола. Купол буде виконаний з пластика у формі півсфери. Готуємо півсферу і випилюємо з фанери кільце по її діаметру і коло відповідних розмірів. У них робимо отвори. Коло встановлюємо зверху каркаса, беремо дерев'яні бруски і робимо в них отвори. Ці бруски будуть служити кріпленням для механізму обертання. У верхній частині брусків свердлимо отвори для кріплення, з'єднуємо нижні половинки кріплень і вставляємо в них бруски. Монтуємо конструкцію, використовуючи шурупи. Робимо з'єднання з віссю з нержавійки за допомогою гайок і шайб. Готову конструкцію встановлюємо на каркас. Вона повинна бути під нахилом. Робимо в куполі отвір під вісь і приклеюємо до нижньої його частини вже виготовлене фанерне кільце. Монтуємо дах, прикріплюючи її шурупами. Виготовлення лопати і кріплення до осі. В першу чергу потрібен буде блок для кріплення, випилюємо його і просвердлюємо отвори. Щоб закріпити шпильки, намічаємо і готуємо отвори для шпильок. У центрі торця робимо ще один отвір для осі, вирізаємо з фанери 4 лопаті і готуємо 4 бруска, які допоможуть закріпити лопаті на центральному блоці. У кожному з брусків робимо отвір для шпильок. З'єднуємо бруски і лопаті, готуємо шпильки і кріпимо до брусків за допомогою клею, вставляємо фіксатори в підготовлені отвори, вставляємо крила зі шпильками з торців, декоративна млин для саду своїми руками, фото і креслення. Все встановлюємо на вісь і перевіряємо, чи працює конструкція. Декоративна млин для саду готова. Декорування дерев'яної млини для саду своїми руками. Найвдалішим вважається декорування млини рослинністю, щоб млин органічно виглядала на тлі рослин, її фарбують або покривають лаком. На дачі, оформленої в російській стилі, біля млина ставлять парканчик, глиняні горщики. Японський стиль передбачає використання невеликих рослин, води, каменів. Стиль кантрі підходить для ділянок, на яких розташовані будівлі з дерева. Зробити вигляд привабливим допоможе невелика водойма.
З млином для саду добре поєднуються декоративні вироби і фігурки. Якщо млин розташовано поблизу ставка, підійдуть жаби і лелеки, поруч з вітряком будуть добре виглядати звірятка і птиці. Кам'яна декоративна млин для саду. Складність виготовлення такого виробу в тому, що для її створення необхідні навички муляра. Підстава таких млинів виконується у формі конуса, а дах як трикутник. Матеріалом служить цегла, але використовують і кругляк. Для початку роблять стрічковий фундамент, на який кладеться гідроізоляційний шар. Якщо його не буде, волога зруйнує споруду. Потім йде кладка, що нагадує цегляну. Важливо зробити спорудження так, щоб верх був вже ніж низ. Дах робиться так, створюється каркас і покривається будь-яким покрівельним матеріалом. Форма може бути будь-який, чотирьохскатної, круглої. Між каркасом і дахом встановлюються дві осі, вертикальна і горизонтальна, на них кріпляться лопаті. Інші види млинів на дачу. Вітряк. Вітряк досить простий у виконанні, особливо якщо його робити без обшивки. Вітряк на дачі своїми руками часто робиться ще з дуже простим дахом. Така споруда не буде відрізнятися особливою красою, але в той же час добре виконає декоративну функцію і допоможе зорієнтуватися в напрямку і силі вітру. При бажанні можна спорудити більш цікаву млин з використанням обшивки і декору. Вітряк на дачі своїми руками. Фото. Водяний млин для саду своїми руками, креслення і відео. Великий плюс, якщо на ділянці є струмок або протікає річка. Тобто всі підстави для спорудження водяного млина. Одна з головних деталей в роботі млина – колесо. Потік води падає, на нього обертає і витікає. З іншого боку, якщо немає на ділянці нічого подібного немає, треба викопати два невеликих ставка. Маленька млин своїми руками з пластика, вироби для саду. Ідея найпростішої вироби, яку в змозі зробити навіть дитина, більш цікавий. Але в той же час складний варіант млини з пластикових відер, млин своїми руками, оригінальні ідеї для дачі фото. Тепер ви знаєте, як своїми руками зробити млин декоративну для саду і дачі. Вибирайте будь-який доступний для вас варіант. Навіть найпростіша млин здатна прикрасити ділянку, що вже говорити про споруди, побудовані як будиночок для дітей або альтанка. Трохи зусиль, терпіння і незвичайний млин прикрасить вашу ділянку.